Якщо ти не заробляєш тисячу доларів, ти не маєш права інвестувати. Ось такий заголовок я побачив у відео одного з українських фінблогерів. Чесно кажучи, ця думка мене не просто здивувала, а навіть обурила. Я більше дев'яти років веду фінансовий блог, а з фінансовими ринками пов'язаний ще довше. І можу з впевненістю сказати, розмір доходу не визначає твою здатність інвестувати. Сьогодні інвестиційні інструменти доступні кожному. Я підібрав їх для тебе за пріоритетом та кількістю необхідного капіталу. Криптовалюти. Інвестувати можна буквально з десяти доларів. І це вже не дикий захід. На цьому ринку все серйозно. Фондовий ринок. Краще обирати брокера з можливістю покупки активів частинами, а не цілими лотами, бо цей підхід дозволяє ефективніше розподілити твій капітал. Державні облігації, О В Д П. Тут буду говорити тільки про валютні із сум від тисячі доларів. Та все ж цей інструмент більше виступає як захист від інфляції, ніж вагомий інвестиційний інструмент. Висновок. Неважливо, скільки заробляєш, п'ятсот доларів чи п'ять тисяч, ти можеш і маєш право інвестувати. Інвестиції – це не про багатих людей, а про фінансову культуру та системність. У наступних відео я зупинюсь детальніше на кожному з перерахованих інструментів. Тож підписуйся, щоб не пропустити нові відео.